Посадили цю літню жіночку в автівку, сконтактували з поліцейським екіпажем Білого Янголу, які вивезли її до безпечного місця.
Вот друга палка, вот.
Та там уже усе вверх дном.
Все згоріло.
Там страшне, що робить.
Страшне.
А я хоч
Проходьте, проходьте.
проснулась, а вони стріляють страшне. Яке там просипання. А невістка каже, треба в'їжджати. Кажу, сину, треба було тікати. І з сином пішов, і невістка.
І з сином.
Утрьох побігли. А я пішла другою стороною, а вони сюди. Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла. А тоді другий раз іще теж кинуло мене. А тоді встала, думаю, та буду йти потихеньку вже. Ой-ой-ой, Господи, оце надо таке, га?
А скільки вам років?
А ви б дали.
Не знаю. 18.
От я б 98.
Саме головне, що живі, живі, здорові, цілі, не поранені. Це саме головне.
Та Боже сохрани.
Саме головне, що бачите як.
Господи,
Вас покормлять, їсти хочете?
та як ви думаєте?
Я думаю, хочете, да.
Ой, Боже.
Зараз покормлять вас. А, троїх, значить. А, ну зараз ми хоч і скажемо, що живі, здорові. Вони зараз в Константиновці. Оля в лікарні в Константинівці.
Оля в лікарні.
Да. Все добре, документи у них там з собою.
Ну, то вона сидить.
А вас онучка завтра забере.
Дай вам Бог здоров'я, щоб ви живі осталися, Господи.
Пожалуйста.
Ой, я не знаю.
Вам теж здоров'я.
Сусіда знайшла я собі.
Давайте, Степанівна, здоров'я вам.
Спасибо.
Здоров'я і ще жити, і ще 100 років жити вам.
Так же сам. Ой, так же саме і вам. Ой.